Щороку, першого червня, ми відзначаємо День захисту дітей, хоча не завжди замислюємося над змістом назви свята. І більшою мірою сприймаємо його як день, присвячений дітям і їх батькам, день радощів, посмішок і віри у добре майбутнє. Однак насправді назву свята слід розуміти більш глибоко, адже нашу малечу нам, дорослим, дійсно треба захищати. Від непосильних для них випробувань, від несправедливих образ, від байдужості та жорстокості. Тому дуже важливо, аби поруч із кожною дитиною, і тим більше дитиною, яка має ті чи інші проблемні моменти щодо здоров'я та розвитку, були мудрі та люблячі дорослі, які допоможуть, підкажуть і захистять. Саме про таких дорослих та дітей наша мова далі. Коли завершується черговий навчальний рік, перед багатьма батьками постає аж ніяк не пусте запитання, як і де влаштувати дозвілля свого сина або доньки, аби дитина отримала користь від такого відпочинку, а мамі з татом він прийшовся по кишені. Тим складніше, якщо малюк має певні особливості, адже він потребує і особливого підходу в організації дозвілля, і взагалі не кожен заклад з різних причин виявляється готовим прийняти таку дитинку. Неабиякою підмогою в подібних ситуаціях виявляються пришкільні табори. Адже у їх стінах дитина цікаво та корисно проводить час під пильним наглядом педагогів та вихователів. До того ж, таке дозвілля не є накладним для родини, що у наш час також є далеко не останнім аргументом.
Добрый день, дорогие ребята и гости нашего праздника! Мы рады приветствовать вас на открытии детского оздоровительного лагеря «Солнышко». Аплодисменты.
Ось так урочисто, якраз напередодні Дня захисту дітей і розпочалося свято, присвячене відкриттю літнього табору в одній зі спеціалізованих шкіл-інтернатів Донецька.
Это был когда-то обычный общеобразовательный интернат с проектной мощностью на шестьсот детей.
Потом это был З П Р, задержка психического развития. И только с две тысячи первого года вот здесь обучаются детки с умеренной умственной отсталостью. Благодаря хорошему финансированию мы имеем финансовую возможность в течение четырех недель, а это двадцать дней, на базе учебного заведения оздоровить наших детей. Вот у нас, у меня в лагере осталось по желанию шестьдесят детей. Это где-то порядка сорока процентов от общего числа учащихся.
Варто зазначити, що практика роботи пришкільних таборів на базі спеціалізованих закладів має тим більше значення порівняно зі звичайними, адже розвивально-корекційний процес, який здійснюється тут протягом навчального року, продовжується і у період літнього відпочинку, тільки вже в іншій формі – розважально-ігровій.
Вот в учебное время в школе-интернате работает двадцать различных кружков. И на интеллектуальное развитие, на художественное развитие, на военно-патриотическое, на развитие моторики пальцев, и на привитие любви к природе, и решение экологических проблем. Практически все эти кружки в период работы лагеря будут продолжать свою работу. Естественно, спортивные соревнования, и футбол, и баскетбол, и волейбол, и теннис, и шашки, и шахматы.
Чем тебе здесь больше всего вот нравится заниматься?
Футбол. Футбол, да.
За «Шахтер» болеешь?
Конечно.
А, расскажи, кто у тебя, может быть, любимый футболист есть, вот на кого хотел бы равняться?
Ну, на Джадсона.
Вы знаете, это две половинки одного единого процесса. Нельзя разделять то от другого именно в нашем учебном заведении, потому что если это разделить и делать что-то одно, та задача, которая поставлена перед учебным заведением, выполнена не будет. Мы же не только обучаем, мы еще проводим и коррекционную работу, мы их социализируем, чтобы, выйдя из нашего учебного заведения, они нашли свою полочку в жизни, нашли, э, приобрели профессию, нашли свое место в жизни, смогли зарабатывать себе на жизнь.
Онук цієї жінки Антон щойно закінчив восьмий клас. У табелі, з гордістю каже Ніна Дмитрівна, лише одна сімка, усі інші відмітки не нижче дев'яти. Для бабусі успіхи онука справді як бальзам на серце. Залишила хлопця й на зміну у пришкільному таборі. Йому цікаво та весело, їй спокійно.
Конечно, он очень болен, и вегетососудистая, и диагноз эф семьдесят. Ну, вы понимаете, какие это тяжелые дети. И этот, у него еще кардиопатия сердца. Ребенок очень болен. Но он старается, он и футболом занимается, здесь с детьми этот, кружковая работа развита очень, очень здесь с детьми занимается индивидуально. эл эф ка у нас где этот, здесь. И я очень рада, что вот четыре недели ребенок в оздоровительном лагере находится в интернате.
Здесь с детьми каждый день дома в семье не каждый родитель может позволить то, что имеют дети здесь в интернате. Они в бассейн ездят, в цирк, в дельфинариум, культурные развлечения все. Два-три раза в день их куда-то возят, в оздоровительные центры. Понимаете, с детьми действительно работают люди, которые всем сердцем относятся к детям, они их любят и как к своим родным детям относятся.
Дитинство минає справді швидко. Керівництво та працівники інтернату це добре розуміють, і тому кожне заняття, чи це звичайний урок з того чи іншого предмета, чи це творчий виступ або спортивне змагання, чи це відвідування якогось культурного чи громадського заходу, усе спрямоване тут на максимальну активізацію потенціалу кожного вихованця, зміцнення його здоров'я, розвиток особистості. Дітей тут вчать відповідальності за свої вчинки, їм прищеплюють трудові навички і допомагають визначитися з вибором майбутньої справи, зрозуміти, що більше до душі.
Мой внук Антон учится в этом интернате пять лет. Сейчас ему четырнадцать лет. Он пришел в этот интернат, он не знал даже азбуки. Он ничего не умел. Ребенок за полгода научился читать, писать и все. Я так благодарна от всей души педагогическому коллективу, администрации, дирекции. Понимаете, здесь с детьми занимаются, их учат не только чему-то. Там география, история, физика, химия. Эти предметы действительно дети изучают и хорошо. Но самое главное, их учат здесь трудиться. Он старается, он говорит, я должен хорошо учиться, чтобы потом, когда я закончу школу, выучусь, помогать маме. Я ему говорю, тебе жить и тебе выбирать. Хочешь, иди плотником, хочешь, иди маляром, хочешь, иди обувщиком. Выбор, на выбор три, три профессии для него. Да. Ну, понимаете, он говорит, мебельщиком хорошо, вот это я буду мебель делать, а хотя, ну, кто его знает. Знаете, еще решать рано. Ему еще два года учиться, у нас десятый класс, слава богу, девятый, десятый он закончит здесь, а потом уже ему будет шестнадцать лет, потом уже училище он выберет. Здесь, естественно, этот, ему выбор дан. Сначала он был в одной группе, второй, он может, он на сапожника немножко это посмотрел, теперь он э, плотником, столяром. Вот он сделает и принес: бабушка, посмотри, какую я сделал скамеечку, это тебе подарок. Смотрю, он сделал табуретку, э, этот табурет и маленький, и понес врачу, говорит, Белла Абрамовна, это я вам дарю.
Представляете, ребенок сам старается сделать своими руками и это. Ну, мелочь, да, ну, приятно. Понимаете, я, я понимаю, что он звезд с неба не будет хватать, но работу он найдет и будет уже самостоятельно потом жить.
Утім, все ж таки, давайте не будемо квапити час, він і без нашої участі надто швидко летить. Давайте просто насолоджуватися кожним моментом, який відбувається тут і зараз. Ось і як ця усміхнена малеча. Попереду у неї цілих чотири тижні щоденних захоплюючих розваг, яскравих вражень, що безумовно спрацюють хлопчикам та дівчаткам на користь, збагатять емоційно, навчать новому. Давайте радіти разом із ними і просто бути поруч, простягаючи руку допомоги, коли важко їм, і посміхаючись, навіть коли важко нам.
Літня оздоровча кампанія в розпалі. Пора відпусток, а отже, конче необхідно визначитися з місцем і видом відпочинку. Більшість помандрує до моря чи у гори, відпочити від житейської суєти, оздоровити дітей, означити плани на майбутнє. Кожному дається по можливості, фінансовій в тому числі. Найдешевший варіант – до родичів у село. Міжнародні дитячі центри на березі моря по кишені далеко не всім. Що вже казати про сім'ї, де виховують дітей-інвалідів. Майже всі накопичені кошти витрачаються на лікування та реабілітацію. Тож на кого розраховувати в цій ситуації? В реабілітаційному центрі «Дорога життя» цю проблему вирішили власними силами. Своїх вихованців оздоровлюють на базі центру. А як саме, ми побачили на власні очі. Уже кілька років поспіль дитячий садочок «Ластовічка» міста Ужгород співпрацює з медико-соціальним реабілітаційним центром «Дорога життя». Співпраця ця у проведенні спільних розважально-виховних заходів. Цього разу разом святкували двадцяту річницю садочка. Ми відвідали не тільки концерт, але й побачили, чим займаються діти з особливими потребами у реабілітаційному центрі. А ще процедуру оздоровлення і зрозуміли, що вони зовсім не почувають себе неповноцінними, з радістю відвідують табори відпочинку та спілкуються зі своїми ровесниками.
Танцювали, співали. Е, оста- Останній день було м, свято, ну, при- на останній день був концерт для гостей української вечорниці.
Ми там теж танцювали, співали, співали «Україна моя».
Вихователі не жаліються на складність своєї роботи. З великим натхненням розповідають про те, що люблять цих діток, працюють з ними вже багато років, адже це їхня постійна робота. Наставники допомагають вихованцям навіть у найелементарнішому – спілкуватися.
Якби мені не подобалося, я б тут не працювала. Люди, які не ма-, не можуть по якихось причинах працювати на такому місці, вони не залишаються у нас в центрі. Тобто я тут працюю вже дванадцять років. Я маю спеціальну освіту, корекційний педагог. Додатково вчи-, навчалася, проходила, якби друга вища освіта у мене. І о, якби це вже тут постійне моє місце роботи.
Заступник директора Ірина Рожкович розповідає про всі аспекти роботи з особливими дітьми.
Медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» було відкрито третього жовтня тисяча дев'ятсот
Попри важкі фізичні та розумові вади, у центрі намагаються своїх вихованців максимально інтегрувати в соціум.
Медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» було відкрито третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і це є благодійна організація, яка надає послуги з комплексної реабілітації дітям та молоді з особливими потребами міста Ужгорода. Тобто це включає в себе і педагогічну реабілітацію, і соціальну реабілітацію, медичну реабілітацію, тобто всі сфери розвитку дитини ми оцінюємо, і далі складається індивідуальний план реабілітаційних заходів, згідно якого працюється і проводиться корекційна розвивальна робота фахівцями центру. Наша основна мета взагалі-то центру – це інтеграція, включення дітей з особливими потребами у суспільство. Тому ми не, ми не бачимо абсолютно різниці. Є, є певні особливості в розвитку цих дітей, так? Але відпочивати вони так само люблять гратися на подвір'ї, вони так само люблять музику, вони абсолютно так само мають такі ж самі почуття, такі ж самі вподобання, як і дітки, які не мають особливостей розвитку.
Як і для більшості спеціалізованих закладів, фінанси відіграють чи не найбільшу роль. Дорозі життя порівняно пощастило, адже до них поступають кошти з трьох джерел – держави, меценатів і, власне, членські внески.
Особливо літом ми звертаємо увагу на те, щоб діти відпочили не тільки на базі нашого центру, тобто йде оздоровлення на базі центру, розробляються різні екскурсійні програми, виходи в місто, екскурсії в інші міста. Наприклад, декілька років підряд ми їздили і в Мукачівський замок, і в Воєводину. Тобто така, ну, цікаво, щоб в них були влітку якісь такі нові враження. Але ми намагаємося в формі таборів проводити оздоровлення дітей. Нещодавно в червні місяці відбувалося два табори активної реабілітації. Один табір проводився в селі Анталовці. Ось там відпочивала наша молодь.
з особливими потребами, а на базі е, такого оздоровчого центру табору в селі Лавки Мукачівського району був табір активної реабілітації для наших школярів і дітей, які мають вади опорно-рухового апарату. Тобто так намагаємося і підтримують нас спонсори, але взагалі центру надає підтримку Ужгородська міська рада, міська влада. І, тобто йде таке, знаєте, звичайно, без такої фінансової підтримки реалізувати програми центру було би просто неможливо. Ну, ми так намагаємося співпрацювати з органами влади, і спонсорами, і приватними меценатами. Тобто таким чином, і, звичайно, одна із таких програм, на яку ми звертаємо увагу, це, звісно, це є і оздоровлення дітей.
Тож ми вкотре переконалися, діти з особливими потребами, принаймні в центрі «Дорога життя», мають великі можливості відпочити, оздоровитися і йти вперед, знайти сили поновити контакт зі світом, не втративши віру в себе.
Понад вісімсот п'ятдесят дітей знайшли другі сім'ї завдяки старанній роботі працівників другого обласного будинку дитини. Днями заклад святкує свій десятирічний ювілей. За цей час лише тридцять шість малюків не змогли влаштувати до родин. Та й то, здебільшого, це діти, які передавались будинку дитини на тимчасове утримання. В когось з них батьки відбували покарання у місцях позбавлення свободи, в когось не могли належним чином забезпечити умови життя. За десять років, каже Катерина Донцова, головний лікар другого обласного будинку дитини, тричі змінювалось законодавство України щодо всиновлення. Зараз переваги віддаються українцям. Втім, чимало бажаючих всиновити дитину з-за кордону. Загалом минулого року вдалося знайти родини для ста вісімдесяти дев'яти малят Луганщини. Майже для третини батьками стали іноземці.
Мама – это святое. Ребенок должен сказать это одному человеку. И когда меня упрекают, а если их не усыновят, если за ними не придут? Я говорю, придут обязательно. Ребенок должен в это верить, ребенок должен этого, этого ждать. Потому что фактически, я вам приведу такую цифру. В год от нас уходят в семьи около ста детей.
Однак далеко не всі готові взяти на себе таку відповідальність. І після емоційного підйому бували випадки, коли всиновлену дитину повертали до будинку дитини.
Эмоции нужно оставлять и подходить к этому хладнокровно. У нас, к сожалению, были семьи педагогов, которые брали трехлетних детей в семью, где родители жили до сорока лет Без детей, да? И когда пришел туда живой, нормальный, здоровый трехлетний ребенок, да, вы же понимаете, что этот ребенок открыл все шкафчики, достал все ящички, да, э, спрашивал, задавал вопросов, был миллион, у него не закрывался рот. И фактически через неделю эти родители отказались от той опеки, которую оформили.
Родина Іванових родом з Попасної. Чотири роки тому Тетяна та Борис взяли на виховання маленького Миколу. Невдовзі в родині з'явилась і друга дитина. Отримавши досвід батьківства, подружжя дійшло висновку, що може і прагне врятувати життя ще кількох малят. Однак на той час на заваді стала проблема відсутності власного житла. Про програму ес о ес «Кіндердорф» дізнались з газети. Ніби закордонні інвестори сприяють всиновленню і будують цілі містечка для родин, які беруть на виховання малят. Спершу подали заявку, потім пройшли співбесіду та відповідні курси. А нині вже у обласному центрі у власному будинку виховують сімох малюків.
Когда вот забираешь, детки уже знают, что они идут в другой дом, что они идут к тебе. Когда они первый раз зашли в этот дом, как раз этот самый день, когда забирала деток с детских домов, вот это, конечно, самое трогательный момент, как они сюда вошли, их глазки, как они увидели эти все комнатки, свои кроватки. Это, конечно, очень трогательно, что они почувствовали, что они нужные, что у них есть свой дом. Это замечательно.
День наполнен от заката до рассвета и наоборот, от рассвета до заката.
У програмі укріплення рятувальних родин беруть участь тридцять дітей Луганщини. вісімнадцятеро з них живуть в будинках сімейного типу. Цього тижня одну з родин-учасниць програми відвідав Зденко Седлар, регіональний директор Міжнародної асоціації ес о ес Children Village International. Відвідавши родину Іванових, сам радів як дитина щастю сімох прийомних малят. Однак, говорить, будинки сімейного типу є лише одним з боків медалі міжнародної програми ес о ес.
But also there is a huge part of our work that you cannot see.
Частину роботи ви можете побачити, однак є частина роботи, закрита для сторонніх очей.
And this huge part of our work is connected with the prevention, prevention programs uh, where we are working with biological families with their own children in their own apartments.
Це робота з профілактики соціального сирітства, закріплення родин. Там, де ми спрацюємо з біологічними родинами для того, щоб діти, які потрапили в скрутну життєву ситуацію, все ж лишились в родині.
And uh, we do hope really that till end of two thousand thirteen, we will already have something like three hundred children in our care here.
І ми сподіваємось, що до кінця дві тисячі тринадцятого в проєкті буде брати участь близько трьохсот дітей, і ми можемо відкрити ще шість нових будинків для дітей сімейного типу.
Plus, we hope
Нині у Чернівецькому обласному притулку для дітей перебуває десятеро вихованців дорослого та дошкільного віку, хоча заклад розрахований на тридцять п'ять ліжкомісць. Працівники кажуть, в останні роки спостерігається тенденція до зменшення кількості дітей, що потрапили у складні життєві обставини. Причини, через які вони опиняються тут, різні, найчастіше через неналежне виконання своїх обов'язків батьками.
В основному причина, за якою потрапляють діти до нас, це, звичайно, на жаль, безвідповідальне ставлення батьків до дітей, недбале ставлення в більшості випадків, коли батьки зловживають алкогольними напоями, забувають про своїх дітей, ті діти залишаються бездоглядними на тривалий час. Як маленькі, так і дорослі можуть потрапляти в певні скрутні ситуації, складні ситуації, і як наслідок вони опиняються у нас.
Власне, неналежне виконання батьківських обов'язків стало причиною того, що троє діток з однієї сім'ї два місяці тому потрапили до цього закладу. Найменший чотирьохрічний Іванко через недбальство матері обшпарився кип'ятком, у результаті отримав опіки середньоважких ступенів. Його одразу доправили до опікового центру області.
Проведена у нас противошокова терапія. Значить, глибокі опіки були. Він на двадцять другий день чи на двадцять перший був прооперований перший етап автодермопластики, значить, потім другий етап автодермопластики. Ну, так як локалізація цих післяопікових рубців і пересаджених трансплантатів в ділянці шиї справа, тому в нього, значить, як ускладнення є контрактура. Значить, післяопікова, значить, згинальна бокова контрактура шиї справа. От, в принципі, йому проведено вже три курси розсмоктуючої терапії. От, і ще мінімум буде два-три курси.
Через ускладнення, які виникли в Іванка, за рік на нього чекає так звана реконструктивна операція, за допомогою якої, сподіваються медики, рубці на шкірі розгладяться і хлопчик зможе жити повноцінно. А поки що час від часу йому проводять необхідні процедури, а за призначенням лікаря працівники притулку змащують шкіру мазями. Паралельно медики розпочали оформлювати інвалідність Іванку, завдяки якій хлопчик отримуватиме матеріальну допомогу протягом п'яти років. Однак, незважаючи на те, що рідна мати жодного разу не навідала своїх дітей, вони все одно сумують за нею.
Мені подобається тут, але хочу дуже додому, до мами, хочу допомогти, хочемо допомогти Ванькові, щоб він був здоровий, щоб він не мав цих опеченів, щоб він не плакав.
Соціальні працівники кажуть, у горе матері залишилось менше року, щоб виправити ситуацію, аби діти повернулися до неї. Інакше...
Якщо мама не схаменеться, не візьметься за розум, не приведе до ладу житло, в якому вони проживають, не створить належних умов для цих дітей, то в подальшому, згідно чинного законодавства, через рік буде розглядатись питання про позбавлення батьківських прав мами. І звертаю, користуючись нагодою, звертаюся до всіх батьків, які опинились в такому, такій ситуації, що на певний час забули про своїх дітей. Якщо ви не зміните своє ставлення до дітей, свій стиль життя, то ці діти, на жаль, не зможуть до вас повернутись. А ви пам'ятаєте, що вони понад усе люблять саме вас і чекають саме вашого повернення до них.
Також потрапляють у притулок діти, якщо від них відмовилися батьки. Чотири місяці тут перебуває Рита з двома братами, яких з дитинства виховує бабуся. Дівчинка уже знає, коли вона за ними приїде.
Я сюди потрапила, бо е, моя баба мене не хотіла, щоб ми у неї жили. Вона взяла мене на поруки, а потім е, заб, ну, забрала, сказала, ну, щоб мене забрали сюди у притулок.
А мама твоя де?
А мама знайшла другого чоловіка і живе з другим чоловіком, а тато мій в тюрмі. Мені тут подобається, але хочу до бабусі, вона мене забере звідси третього числа.
Нині на Буковині проживає понад тисяча двісті дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для них протягом тижня з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей організують майже тридцять заходів, серед яких благодійні акції, концерти та конкурси.
Будуть для них розважальні програми, будуть подарунки, ми вже і спонсорів підключили. Дякую, що є такі люди, які відгукуються. Хотілося б, як зазвичай, більше таких, щоб людей було.
Соціальні працівники звертаються до усіх небайдужих чернівчан, щоб допомогти цим хлопчикам та дівчаткам, адже чужих дітей не буває і всі вони потребують уваги не лише напередодні свята, а й впродовж усього року.